БЕНУА СЕН-ДЕНІ – боєць найелітнішого загону спецпризначення Збройних сил Франції, боєць U F C та справжній рубака, який виправдовує надане йому прізвисько «Бог війни», по аналогії з Кратосом, персонажем одноіменної серії ігор, який є сином Зевса, спартанцем та напівбогом. То чому саме цей французький боєць М М А отримав це прізвисько та чи заслуговує він на нього? Давайте розбиратись. Народився Бенуа у місті Нім, що на півдні Франції, біля Марселю. І в першу чергу це місто відоме своїми аренами, які повторюють архітектурою відомий римський колизей. Може, тому гладіаторський дух передався малому хлопчику Бенуа, який виріс у родині спадкового військового офіцера та майстра спорту з дзюдо. Тому Бенуа з дитинства займався дзюдо, в шістнадцять років отримав чорний пояс та брав призові місця на чемпіонатах Франції та Німеччини. У вісімнадцять років наш герой пішов в армію за стопами батька та служив у французькому парашутно-десантному полку морської піхоти Франції та був бійцем елитного французького спеціального загону спецназу САС, не плутати з англійським САС, який має таку саму абревіатуру. Та Бенуа не був ряженим клоуном, як русняві пітухи Мінєєв, Шліменко та Харітонов, які за свою службу в руснявій армії тримали в руці хіба що шкарпетки дагестанців та стояли у рядку зі строковиками, буквою «Д» у слові «Дагестан» намальованою піною для гоління на голові. Бенуа був справжнім воїном та баранив терористів у Малі та країнах Африки, за що був нагороджений медаллю національної вдячності та хрестом бійця. Після п'яти років служби в армії він закінчив військову кар'єру та вирішив стати бійцем М М А. Та, маючи базу з дзюдо та джиу-джитсу, одразу почав виступати на професійному рівні через декілька місяців тренувань. Перший свій бій Бенуа провів у французькому Lions F C проти ноунейма Марка Дюмонто, якого він швиряв, валяв, накидав стійці, захистився від спроб сабмішенів та спіймав його на плотнякову гільйотину. Марк начебто не здавався, але рефері зупинив бій, бо йому здалося, що він заснув. Перша перемога Бенуа в М М А. Другим опонентом став потужний польський борцуха Артур Щепаняк, який вже сам валяв Бенуа та відгружав потужний Г Н П. Бенуа крутився та погрожував больовим. У другому раунді навіть забрав спину та закрив одушку, але врятував гонг. Поляк гідно бився у третьому раунді та терпів, але наш француз все-таки захлопнув одушку та довів справу до кінця. Справжня вольова перемога. Третій бій, на жаль, я не знайшов, але Бенуа знову задушив гільйотиною в першому раунді. Четвертий бій.
Ибрагим вам что-нибудь говорит?
Байсаров. Потужний проспект, рекорд сім один. Опонент Бенуа починає з боротьби та трохи не ловить на гільйотину в жбан. Бенуа починає бороти сам, забирає спину та потужно насипає в Г Н П. Ібрагім майже виліз, але Бенуа у стилі Вердума свіпує на армбар. Опонент миттєво стучить та завершує свою М М А кар'єру після цієї поразки. Наступний бій Бенуа провів вже у потужному азіатському промоушені Brave. Опонентом став Павел Келек. Бій виявився не дуже видовищним. Зустрілись два борця, але Усман Колбі ми тут не побачили, лише захист від боротьби в обох. Але в другому раунді при спробі тейкдауну Павел влітає головою в Бенуа, чим відкриває велике розсічення, з яким нашого француза лікарі не випустять на третій раунд та присудять перемогу Павлу. Але на повторі було видно, що розсічення було в результаті удару головою, та бій змінили на no contest. П'ятий бій. Хорва Івіка Трущек. Знову висококласні розміни у греплінгу. Наприкінці раунду хорват намагається скрутити п'ятку. Сен-Дені терпить та бачить можливість для важелю коліна, чим миттєво користується та майже відриває ногу хорвата у першому раунді. Шостий бій. Маріо Саєк. Сен-Дені одразу залітає в ноги, як товарняк. Опонент захищається, але тільки для того, щоб отримати дзюдоїстську підсічку. Починається трамбування від Сен-Дені, але він допускає помилку та пускає Маріо за спину. Той намагається закрити удушку, Сен-Дені все тримає. В кінці раунді свіпає та знову насипає в партері. Другий раунд, підсічка від Саїка та потужний розмін на леглоках. Десь тут має залетіти Яніс та розібрати це жополаство. Але жополаство скінчується швидко. Тіпи підіймаються у стійку, та Бенуа залітає з потужного коліна. Його опонент виживає тільки для того, щоб зловити цей аперкот та здатись. Перший нокаут в М М А кар'єрі Бенуа. Сьомий бій. Потужний бразил Луан Сантьяго. Бенуа знову жополазить та продавлює все по класиці. Шукає сабмішн та відгружає бімби у Г Н П. Абсолютна домінація від француза. У другому раунді Бенуа закриває міцний ручний трикутник та душить опонента. Знову чергова перемога сабмішеном від француза. Восьмий і останній бій Бенуа перед переходом в U F C. Якийсь іспанський ноунейм. Француз з перших секунд влітає в ноги, як армія Наполеона у Москву у вісімсот дванадцятому. Починається готування м'яса по-французьки. Потужний граунд-н-паунд із маунту, та іспанець не здається. Тому коричневий пояс по Б Ж Ж Бенуа знову закриває ручний трикутник. Після цієї перемоги бога війни нарешті підписали у U F C. Але перший бій виявився дійсно спартанським випробуванням. Перший бій в U F C і одразу достатньо солідна перевірка у вигляді Елізіу Залєскі до Сантоса. Ви можете його знати за вертухою у жбан Стрікланду, після якої він трохи поїхав дахом.
Перший раунд був достатньо близький. Бенуа намагався боротись, але З Д С підіймався. Француз відгружав потужні мідлкіки по корпусу та непогано накидував з рук, але занадто відкрито летів, за що З Д С карав його контрпанчами, а в кінці раунду при спробі проходу спіймав коліном, яке виключило б дев'яносто відсотків ростеру U F C. Другий раунд Сен-Дені почав з пресингу, як раптом бум! Пропустив зустрічний правий боковий. Його повело, і Дос Сантос полетів добивати. Потужне коліно в бороду, як він взагалі знаходиться у свідомості? Сен-Дені намагається вижити, але пропускає абсолютно все. Коліна, лікті, удари з рук. Все летить в бороду Бенуа, але він стоїть як каміння. Абсолютний розстріл боковими у сітки. В нормальному світі цей бій мав бути зупинений хвилину назад. Коментатори вже кричать на рефері, що бій зупинили. Ще трохи, і руснявого рефері Кісільова посадять за співучасництво у вбивці. З Д С вже не знає, чим треба вдарити цього француза, щоб він впав, та викликає точковий авіаудар. Справи у Сен-Дені такі ж погані, як у французів десятого травня. Тим часом З Д С знатно вимахався, а Бенуа почуяв кров та почав наносити удари у відповідь, та навіть потряс Дос Сантоса. Цього француза зупинить хіба що Джавелін. Але дива не сталося. Сен-Дені дожив до кінця бою, але, очевидно, програв єдиногласним рішенням суддів. Він показав, що готовий йти до кінця, і U F C дали йому другий шанс. Йому трохи понизили ранг опонентів та дали Ніколаса Штольца. Бенуа вирішив, що ставати Джастіном Геджі у двадцять шість він не хоче, тому одразу полетів у боротьбу, за що був майже покараний гільйотиною, але зміг з неї вибратись. Перший раунд пройшов під домінацію у боротьбі від француза. У другому домінація продовжилась та закінчилась удушенням ззаду. Нарешті перша довгоочікувана перемога в U F C. Наступним опонентом для Бенуа став Гебріель Міранда, бразил з потужними вусами на прізвисько Муха. Бенуа збирався бути павуком у цьому двобої, тому одразу почав плести свої сітки з боротьби. Міранда не був зовсім лохом, тому свіпав та сам намагався бороти, але безуспішно. Тому він вирішив заробитись у стійці, за що Сен-Дені карає його потужним бекфістом у жбан. Міранда вчепився у француза, як ТЦКшник в ухилянта, та Сен-Дені підіймає його, щоб зарядити ще один бекфіст. Міранда виживає, але французька бомба Хаммер досягає його голови та відправляє у нокдаун. Бімби летять у голову, рефері готовий зупинити. Міранда вскакує на ноги, але ловить ще один їбейший прильот, як російські строковики на Курщині. Хаммерфісти майже вбивають Міранду, але гонг рятує його життя. Але ненадовго. На перших секундах другого раунду Сен-Дені розряджається серією та забиває Міранду у труну. Наступною жертвою француза був один з братів Бонфім, а саме старший Ісмаєль, який був відомий тим, що витримав натиск Теренса Маккіні та потушив йому світло. Але у Бенуа були інші плани. Абсолютно без проблем він перевів опонента на землю та задушив зі спини. Три дострокових перемоги поспіль вивели його на міцного топа Тяго Мойзеса, який протримався з Махачевим аж чотири повних раунди та вигравав Майкла Джонсона та Бобі Гріна і був справді міцним топом п'ятнадцять.
Бенуа вирішив закатити феєрверки та полетів на Мойзеса у стилі Робі Лоулера, закидаючи справжні бімби в жбан та підключаючи мідлкіки. Мойзес намагається відповідати кіками на відході, але Бенуа затискає його у сітки та почав заходити через корпус на голову. Оце я розумію, стара школа. Перевед у партер від Бенуа та потужні лікті в партері. Обличчя Мойзеса заливає бабусин компот, а Бенуа продовжує олдскульну зарубу біля сітки. У другому раунді Мойзес намагався боротись, але Сен-Дені без проблем його свіпав та знову затискав у сітки. Мойзес поплив та вже видихався від урону. Бенуа переводить його у сітки та відгружає справжньої французької арти по голові бразильця. І нерви рефері не витримують, та це четверта досрочка поспіль. Шостий бій в U F C він отримав на великому турнірі U F C двісті дев'яносто п'ять між Прохаскою та Перейрою проти ветерана армії С Ш А Мета Фреволи, який йшов після апсету над Дрю Добером, виробивши гігачада зі сталевою щелепою у першому раунді. Сен-Дені з перших секунд полетів рубитись та зарядив мідлкік, який зніс Фреволу з ніг. Він зорієнтувався та стрибнув у ноги, за що отримав свіп та повернення у стійку. Фревола розриває клінч та намагається втекти від француза. Як раптом Бенуа заряджає лазерно точний удар з ноги, який наглухо складає американського ветерана. За цей нокаут Бенуа отримав п'ятдесят тисяч бонусу та бій зі справжньою живою легендою та номером три легкої ваги Дастіном Пор'є. Як не дивно, Сен-Дені виходить фаворитом на тільки що програвшого Пор'є, якого Геджі рубанув хайкіком, та з перших секунд виправдав звання фаворита, залетівши Дастіну в дві ноги. Пор'є спамить гільйотину, але Бенуа з легкістю з неї виходить та починає трамбувати каджуна. Пор'є вдається скинути з себе брата по нації, але він одразу ловить коліно та бокові від проспекта. Бенуа розряджається у сітки та знову летить у боротьбу. Ще одна useless гільйотина від Пор'є. Сен-Дені не проти зарубитись та насипає коліна і лікті з клінчу. Пор'є виглядає здивованим, але починає відповідати на руках. Бенуа клінчує, знову скидає гільйотину та починає бомбардировку Луїзіани. Під кінець раунду навіть забирає спину та намагається задушити Пор'є. Дастін свіпує, але потрапляє на армбар. Але звучить гонг. Сен-Дені виглядає втомленим, але продовжує летіти на Дастіна у другому раунді. Як несподівано ловить аперкот та пливе. Знову абсолютно useless гільйотина від Пор'є. Сен-Дені забирає спину та закриває залом шиї. Дастін, певно, зараз ловить флешбеку від бою з Хабібом. Бійці підіймаються в стійку, Дастін продовжує спамити гільйотину. Бенуа вимахався, та й Дастін починає влучати. Дастін відходить від сітки, пробиває правий по корпусу, зміщується вліво та пробиває правий в розріз. Сен-Дені пливе, Дастін знову кидає гільйотину, але згадує, що його I Q вище вісімдесяти.
Відпускає опонента та ловить його надпотужну бімбу справа на зміщенні. Сен-Дені падає, та Дастін забиває останній гвоздь у труну француза. Важкий бій для Дастіна, але він пережив натиск та вирубив молодого проспекта вперше в його кар'єрі. Як же так сталося? Зараз відомо, що Сен-Дені захворів на стафілокок у тренувальному таборі перед боєм та через антибіотики дуже швидко втомився та не зміг показати себе на всі сто відсотків. Кожен сам для себе вирішує, наскільки валідна ця відмаза. Але Бенуа дійсно виглядав втомленим вже на початку другого раунду, а фотки зі стафілококом гуляли інетом ще до бою. Бенуа – це приклад справжнього олдскульного рубаки, який завжди приймає виклик та рубиться кістка до кістки. Укомплектований ще й потужною боротьбою, коричневим поясом Б Ж Ж та незламним духом і кремезною фізикою француз точно виправдовує свою кличку «Бог війни». А дізнатись, чи залишилась у Кратоса ще спартанська лють, ми зможемо вже на цих вихідних, де він буде битись у мейн-івенті U F C Париж проти Ренато Мойкано, який, до речі, пройде за нашим часовим поясом. Та дізнатись, де подивитись цей турнір з коментарями українською мовою, можна за посиланням в нашому телеграм-каналі. Також прошу всіх причетних підтримати наш збір для ветеранів морської піхоти, повернутих з полону, який ми збираємо на п'ятдесят кастомних вишиванок з оригінальним дизайном для морської піхоти, які будуть вручені їм в центрі реабілітації. Це особиста ініціатива від пана ведучого, тож прошу кожного з вас підтримати її донатом у п'ятдесят або сто гривень на монобанку в описі та за ку ар-кодом на екрані. Працюємо на перемогу разом та дякуємо нашим воїнам за службу і захист. Слава Україні!